Всім добрий вечір, Донеччина, Україна. Ми зустрілися з товаришами з новоствореного штурмового підрозділу «Шквал» і передаємо від вас, наші дорогі, з великим серцем людей, які нам допомагають, ваші смаколики, квас Тарас, гарні ноші волокуші, де вкладено любов
Father Thomas from Edmonton.
з Едмонтона, Руслан Дідков, прилад нічного бачення на авто. Передаємо такі дрони від Стодольського Віктора для того, щоб вони вчилися е, літати. Від Річарда Гарійчука е, біноклі. Від Стодольського Віктора гарні павербанки на тридцять шість тисяч вісімсот чогось там ампер, міліампер. І все, все, все те добро піде в новостворений підрозділ. Багато треба ще допомагати. Ми маємо об'єднуватися, підтримувати, допомагати, і за нами перемога. Ніякий москаль нас не, не змінить і, і не захопить нашої землі святої української. Тому дякуємо вам, хлопці, і слава Україні! Героям слава!